Доброго дня, любі друзі! Давно вже не було випусків, і сьогодні ми вибралися в Strbske Pleso. Ми приїжджали сюди восени, щоб погуляти біля озера, чи в кінці літа, десь таке. Зараз уже зима, кінець грудня. Випало багато снігу в горах. На жаль, знизу під Татрами ніякого снігу немає, тому особливо робити нема чого, десь покататися на маленьких гірках не дуже вдається, тому що снігу не вистачає, він дуже швидко тане і там плюсова температура. Але тут на висоті в 1300 метрів десь так, набагато краща ситуація. Тут уже і сніг лежить, і він не тане, і температура мінусова. І люди всі на свята вибираються ближче до гір. Тому сідайте зручненько, розкажу вам, що таке відкриття зимового сезону в Високих Татрах. Зразу біля парковки нас зустрічає центр з продажу квитків, інформація, там туалет є за 50 центів. І тут, як завжди, як їх навіть назвати, колибки, будиночки, де можна купити глінтвейн або щось перекусити. Дуже класна атмосфера. І людей достатньо багато, тому що, ну, справді, на свята все зачинено в місті, в містах, в селах. Ніякі ні ТРЦ не працюють, навіть продуктові магазини не працюють, а тут в горах можна і повітрям подихати, і дитина на санчатах покатається. В принципі, і на лижах вже непогано можна кататися, тому що, як я вже казав, мінусова температура і тому, в принципі, достатньо снігу на трасах. Тут вже і готелі, які достатньо коштовні, десь трошки нижче від Штребського плеса, набагато менші ціни. Якщо тут в цьому готелі знімати номер, то це обійдеться десь 150-160 євро. А якщо від'їхати буквально на 10-15 кілометрів, то можна і за 60 жити. Суттєва різниця. Ну і ось бачимо той самий схил, який можемо дивитися на веб-камерах на сайті. Ну, власне, сайт, де всі веб-камери по всіх курортах Високих Татр. Витяг туди високий йде, туди траса трохи легша. Такий щільний туман, а може хмари опустилися нижче. Тут є вже і оренда лиж. Подивимось, скільки то коштує. І знов таки колиби, кафешки. Людей небагато, як для початку сезону. І ціни на скіпас десь приблизно 45-48 євро з людини на добу безлімітного скіпасу.
Багато снігу, а людей небагато. Ніяких черг немає, всі катаються з задоволенням. І ресторан прямо з виглядом на Високі Татри. Озеро, де ми гуляли, аж там лишилося далеко. А це десь метрів 600 проїхати ще вище на машині. І от купа снігу, мінусова температура. Людей зовсім небагато катається. Ну, а ми на санчатах сьогодні. Дуже крутий краєвид. І класно, що є можливість не так далеко проїхати, щоб подивитися на цю всю красу, подихати свіжим повітрям, гірським, лісовим. І, в принципі, побачити сніг, тому що з такими зимами, як було навіть минулого року, ну не сказати, що дуже часто випадав сніг, який затримувався більш ніж на день. Чому ми пропали? Чому багато часу пройшло з минулого ролика? За великим рахунком немає про що знімати. На жаль, не скажу, що Словаччина настільки з великою кількістю цікавих місць, куди можна поїхати на вихідні, наприклад, познімати. Бо насправді, як я вже казав раніше, якщо від'їжджаєш кудись від автобану, кудись ближче до просьолочних таких другорядних доріг, то вони псуються. І навіть на серпантинах там дуже багато таких ділянок, де ну, розбиті дороги насправді, і на прильоті, на низькій машині навіть трохи сикотно кудись їхати, тому що ну, можна і піддон там лишити, не кажучи вже про бампера. Та й за рік уже об'їздили більшу частину Словаччини, більшість місць, які могли бути цікаві, і, власне, вам про це розповіли. Назнімали багато відео і про національні парки, і про Високі Татри, в ті місця, куди цікаво поїхати щось подивитися. І Польща насправді дуже близько, і вже здається, що можна навіть починати по Польщі їздити, щоб до Закопане подивитися, більше відзняти, показати матеріалу, тому що ми там були 4 чи 5 років тому взимку каталися на лижах, і, власне, місто саме не особливо показували, і як воно змінилося за 5 років, також можна було б відзняти і вам про це розповісти на випадок, якщо у вас таки є можливість подорожувати за кордоном, хоча я розумію, що така можливість є далеко не у всіх. Буду вам таку красу показувати і розповідати щось цікаве. Наприклад, хочу вам розповісти, що змінилося за останній рік, що, власне, ставалося цікавого за той рік, який я вже тут. Родина вже, ось саме ця, вже 3 роки, як в Словаччині знаходиться, живуть.
І, власне, дуже суттєва зміна, яка, можливо, чекає на всіх українців, які мають статус тимчасового прихистку, це нарешті будуть вводитися пластикові карти, пластикові ID-картки, які будуть дозволяти людям, власне, виїжджати за межі Словаччини. Це дуже важливо, дуже круто, тому що без цього Словаччина була набагато менш цікава для постійного життя в порівнянні з Німеччиною, з Польщею, із Іспанією, з іншими країнами Євросоюзу, де немає такої дивної ситуації, що ви ніби не біженці, ви люди з тимчасовим прихистком, але ви не можете виїжджати за межі Словаччини. Ну, а по Словаччині сильно не подорожуєш, тому що, наприклад, моря нема. Хотілося влітку у якусь відпустку виїхати хоча б на тиждень дитині море показати, але немає можливості навіть в Хорватію або в Албанію вилетіти, незважаючи на те, що дуже багато дешевих перельотів є в Польщі. В Польщі, у Вроцлаві, у Кракові квитки, наприклад, до Хорватії всього за 20-25 євро можна купити за 2 місяці до вильоту і дуже бюджетно відпочити на морі. Це було б дуже класно, якби не було великого ризику, що вас потім в аеропорту країни, яка не в Євросоюзі, а у вас вже 90 днів вичерпалось з того моменту, як ви перетнули, власне, кордон з Євросоюзом, і вас можуть не пустити назад, і ви, хто знає як, будете думати, як діставатися до своєї Словаччини з Албанії, чи з Хорватії, чи з Чорногорії, де і відпочинок недорогий, і море тепле, чисте, і всі умови для того, щоб класно провести літній відпочинок. Щодо машин, з 1 січня 2025 року відміняють безкоштовні дороги для українських машин, для машин на українських номерах, і всі українці будуть уже платити за віньєтки. Вони коштують насправді не дуже дорого, щось 90 євро за цілий рік. Якщо купувати на 7 днів або на місяць, то там будуть ціни не такі приємні, але все одно не дуже великі. А як я вже розповідав раніше, подорожувати автобанами – це набагато швидше, набагато комфортніше, ніж їздити другорядними дорогами через села. По-перше, дороги не найкращої якості через ті самі села. По-друге, швидкість, дуже сильно обмежена швидкість, і постійно то розганяючись до 90, то знов Зменшуючи швидкість до 50, ви можете їхати до тої самої Братислави безкоштовними дорогами на годин, мабуть, 7 чи 8. Хоча всього 350 кілометрів від нашого села, і навіть потягом ви всього за 3 години, за 3,5 десь години доїжджаєте до Братислави. В комфорті і по автобанам також ви десь години за 2,5 зможете доїхати. А якщо їхати дорогами через села, то це у вас займе набагато більше часу. Що мінус на гірці, а насправді плюс один. Оп, оп. Тут також можна орендувати лижі. Тут школа лижарська. І далі, якщо нижче 5, то там уже більше кав'ярень, кафе, де можна глінтвейн взяти, вино. От тут також скірен-сервіс. В принципі, місце, де можна взяти обладнання, де можна снарягу взяти. Прям мільйон. О, тут навіть банкомат є. Клас. Отже, як я і сказав, дуже багато місць, де можна позичити снарягу, але в нашому селі на дорослу людину на добу коштує 12 євро, тут 35. Це комплект або сноуборд, або лижі з ботинками, з палицями. Якщо казати про дитяче, то у нас це коштує 7 євро, але треба буде це провести 50 кілометрів десь, ну десь так, можливо 45 від нашого місця, де ми живемо, до гірки. Отже, 7, а тут 20. Майже, майже в 3 рази. Тому вибір очевидний, краще взяти десь далі і приїхати з цим сюди, особливо якщо машина дозволяє. В прильот не знаю, як воно влізе, але спробуємо. Що по житлу? В той момент, коли в Польщі почалися деякі труднощі з сприйняттям українців, які там мешкають, люди почали більше розглядати саме Словаччину, коли вони вперше виїжджають з України, і допомога країни зараз від Словаччини українцям тільки діє 3 місяці. 3 місяці ви отримаєте компенсацію 150 євро на людину на житло. Але зараз уже по програмі знайти житло майже неможливо.
Десь в яких селах, можливо, ще не буде такою проблемою. Чому? Тому що там немає попиту на житло. І тому ви, в принципі, без проблем зможете знайти якусь квартиру в невеликому селі, вмовивши власників, а саме ви повинні це робити, вмовляти власників скористатися програмою компенсації житла. І якщо у вас двоє-троє, наприклад, на трьох 450 євро компенсації, перші 3 місяці ви зможете мати і, власне, отримувати ці гроші зможе ваш власник житла. Але, на жаль, у великих містах це вже нікому не цікаво, тому що після того, як українці переїхали, як ми вже розповідали про це раніше, ціни дуже сильно піднялись, і тепер там в Братиславі, в Кошиці, в Прешові, в Жиліні знайти однокімнатну квартиру дешевше, ніж за 500 євро, і ще іноді без комунальних, то це вже насправді дуже важко. В нашому селі не так багато навіть, здається, квартир, щось біля, можливо, 30-35, але з них дуже багато, як я також уже раніше розповідав, є відбору, кого саме вони хочуть бачити. І, видно, їм настільки не потрібні терміново ці гроші, що вони можуть заморозити цю квартиру, можливо, і на місяць, можливо, і на два, відбираючи без дітей родину, без тварин, без, ну, ясно, що без шкідливих звичок і так далі, і так далі. І тому навіть в нашому селі, де, здавалося б, воно, ну, нікому не може бути цікаво, тому що, ну, нема чого робити. Нема чого робити, дуже низькі зарплати, люди можуть працювати або якимось продавчинями в магазинах, наприклад, там взуття, косметики, але при цьому вони обов'язково повинні вже знати певний рівень словацької мови, що також не дуже просто, тому що вивчити цю мову за 2-3 місяці насправді неможливо, щоб розмовляти настільки добре, щоб вас приймали на роботу в такі заклади. Або ви будете в кадарництві працювати, це перукарі, або нігтьові сервіси. Для цього також потрібно знати хоча б якусь базову словацьку мову. Або ви будете на заводі працювати, там словацька мова не потрібна, але там зарплата близько 700 євро на місяць, чого вам не вистачить навіть, щоб зняти адекватну квартиру для своєї родини. Тобто навіть два працюючих дорослих будуть дуже важко тягти житло навіть в такому селі, в якому живемо ми, не кажучи вже про великі міста, де ще більше витрат, ще вища орендна плата, і тому там прожити ще важче.
План Штребського плеса, план всіх витягів, трас і всього-всього, що тут є. Ну і план Високих Татр. Ще маю розповісти про школи. Ну, про них я дуже багато знімав в TikTok коротких роликів. Якщо розповідати про те, як першокласникам розвивати свої якісь професійні навики, то з цим велика проблема в Словаччині, тому що дуже важко знайти приміщення для того, щоб приватні тренери якісь уроки, якісь тренування надавали для дітей. З цією проблемою ми стикнулися, тому що не так багато залів, як, наприклад, ми звикли до того всього в Києві, що в кожній школі, здається, спортивний зал, цих шкіл дуже багато, і секцій повно, гуртків повно, приміщень, з цим немає ніяких проблем. То в Словаччині з цим велика проблема. Гуртки або державні, але тільки один, і він знаходиться в школі, або платні, але на них дуже важко записатися, тому що всі вони дуже сильно переповнені. І так сталося, що ми хотіли, щоб наша дитина в першому класі займалася гімнастикою. Чудовий, в принципі, розвиток для дівчинки 6 років. І виявилося, що гімнастику проводить класна керівничка сусіднього паралельного класу, і вона заповнила всю групу, яка, в принципі, не така велика і була всього 16, по-моєму, дітей, своїми, власне, школярами зі свого класу. І навіть не вистачило місць для дітей інших класів цієї паралелі. Довелося якимось чином розмовляти, вмовляти, домовлятися, щоб в підсумку все-таки дитина займалася гімнастикою, але навіть це було проблемою, і тому довелося перший місяць ходити взагалі на теніс, який ми записали другим в пріоритеті, вибираючи з не такої великої кількості, в принципі, гуртків. Тому, якщо в Україні з цим проблем не було, ви могли віддати дитину хоч в 3, хоч в 4 роки, хоч на танці, хоч на малювання, хоч на ліпку, хоч на гімнастику, аеробіку, на що завгодно, то в Словаччині з цим проблема. Приватні гуртки їх не вистачає, тому що не вистачає приміщень, а державні гуртки, вони тільки під час школи, власне, проходять, і дуже через невеликі приміщення в школі, невеликі зали, дуже невеликі групи, які зразу дуже швидко заповнюються. Продукти і ціни на продукти. Вони, якщо чесно, абсолютно не змінилися протягом останніх 2 років. Щось стає трохи дорожчим, щось дешевшим, але загально, нічого особливо не міняється. І завжди по акціях у великих супермаркетах абсолютно без проблем можна знайти будь-який продукт по, скажімо так, більш низькій ціні. Наприклад, і картоплю, і помаранчі, і банани. Якщо подивитися навіть ці ж акційні пропозиції в бюлетнях, які кожний тиждень лежать в магазинах, то серед Лідла, Білли і Кауфленда без проблем можна знайти щось, куди вам буде вигідніше піти і здійснити ваші щотижневі покупки. І це не буде мати абсолютно ніякої проблеми, тому що місто або село абсолютно невелике і немає жодної проблеми швидко дістатися будь-якого кінця села, містечка. Ну, от, власне, я постійно називаю це то селом, то містечком. Селом, тому що по міркам України і навіть Києва це, ну, зовсім маленьке село, воно, ну, втричі менше, ніж навіть передмістя Києва, Софіївська Борщагівка або Бровари. Тому, ну, як можна назвати це містом? Але якщо по міркам Словаччини дивитися, то топ-8 по населенню населених пунктів, то, власне, наше село. І тому вони його вважають не просто містечком, не просто ПГТ, селищем міського типу, СМТ, а вони його навіть вважають ще неабияким містом. Носяться прям. От, і тому я вибачаюся, але іноді я його називаю то село, то місто. Але все одно дістатися до будь-якого кінця цього міста немає абсолютно ніяких проблем. Протягом 5-7, нічого собі, як бордер зарився. Встав живий, ну і добре. Хвилин. Про медицину. За цей рік, слава Богу, нам не довелося користуватися послугами нашої страхівки або шукати лікарів. Одного разу тільки довелося поставити пломбу мені, і не вдалося нам знайти на найближчий час стоматолога, який би прийняв нас по страхівці або хоч якось зі знижкою, тому довелося йти в приватну лікарню, в приватну стоматологію і віддати за пломбу аж цілих 105 євро. Зробили все дуже швидко, дуже якісно, дуже професійно. Не довелося чекати довго, на наступний день мене записали, але так, довелося заплатити трохи більше. Якщо казати про безкоштовну медицину або медицину по страхівці, то це, звичайно, проблема, тому що всі, хто отримують страхівку або від роботи, або купують її, маючи громадянство, власне, Словаччини, вони записуються на довгий строк попереду на всі ці перевірки, щоб, власне, ця страхівка нікуди не пропала. Тому вони забивають терміни на довго вперед, і саме звідсіля і з'являються ці всі історії про те, що людям, щоб записатися до лікаря, треба чекати 2-3 місяці. Це, власне, через це.
Але якщо у вас прям щось болить, або ви хочете більш якісного, більш швидкого сервісу, то не проблема знайти приватну клініку і педіатра, і стоматолога, і будь-якого іншого лікаря, навіть в такому невеликому містечку, в якому ми живемо. Так, вам доведеться трохи переплатити, і це буде вартість навіть трохи більше, ніж ви б заплатили в Україні. Але якщо потрібно, і якщо у вас реально немає можливості чекати, то це вихід. Хот-дог, шаурма і буде ще мені, де він є, отакий от бургер, отакий. І це все нам обійшлося вкупі з звареним вином у 15,50 всього-навсього. Пиво 2,50, ось видно. Алкогольний, неалкогольний глінтвейн, пунш є. Також 3,50, 2,50. Бургери загалом скрізь по 5. І, в принципі, вибір на будь-який смак, будь-яких страв. Ось тут тортилья є, ціну ви бачите, по 5 євро, по 5,50. Все, що завгодно можна вибрати, знайти і для дітей, і для дорослих. Є і гранолки, тобто картопелька, є і салатики теж на будь-який смак. І ціни ви бачите 5-6 євро, тобто на трьох поїсти десь близько 20 євро буде коштувати. Траса для стрибків з трампліну в довжину, а поки ніяких стрибків тут немає, тому що немає ігор олімпійських чи змагань, то це зробили як трасу для санчат для дітей. І тут тепер діти, і не тільки діти, катаються. Класно, дітям весело, все безкоштовно. І такий оглядовий майданчик є. Поки не дізналися, чи він безкоштовний, чи платний, але зараз нам, судячи з усього, про це розкажуть. Хмари. Я, звичайно, з дрона політаю, але щось мені здається, що не так багато буде з того дрона видно, через те, що хмари і туман прям дуже низько сьогодні.
Там є ці пропускні пункти і перегорожено, тобто воно видно, да, за гроші.
За гроші, да?
Я туди прям не спускалася, бо треба там обійти, спуститися, але там видно, що все загорожено. Але там все ця Який? Боже, язик відмерз. Видова майданчик, видовий майданчик.
Видова? Я думаю, з дрона буде видовіше.
Ні, ну то ясно, але туди можна піднятися, звідти все видно.
І ще мушу вам розповісти про сервіси, про автосервіси, про станції технічного обслуговування. Почати потрібно з того, що для українців не потрібно проходити техогляд в Словаччині для машин на українських номерах. Це великий плюс, тому що там достатньо серйозні вимоги до стану автівок. Якщо машина 25-30 років така, як у мене, наприклад, то дуже важко буде всім вимогам відповідати, тому що там і ремені перевіряють, і підвіску перевіряють, і гальма перевіряють, а ставити все заводське на машину, якій стільки років, особливо якщо це якась купеха або незвична машина, яку ти тюнінгуєш і міняєш все це на більш перформансне, на покращене, то я думаю, що пропустять навряд. Хоча, судячи з усього, є рішали, які без проблем за певні гроші можуть тобі це оформити. Хто знає, як воно це далі буде, чи зупинять потім поліція і скаже, що після того, як ви отримали техогляд, ви переобладнали, тому ви знов попадаєте на штраф. Хто зна, але поки що, особливо в маленьких містечках, до цього не чіпляються. Якщо казати про сервіси, про станції технічного обслуговування, то це все така ж проблема. Віддаючи машину, тобі не дозволяють навіть знаходитися біля боксу, не кажучи вже про те, щоб в боксі, щоб хоча б дивитися, що робиться. І вони ні за що не будуть відповідати, і при цьому беруть ще великі гроші. Якщо в Україні ти хоча б можеш приїхати і вони тобі перероблять, то тут ти набагато більше повинен заплатити, і при цьому ти також не отримуєш потрібного тобі сервісу, потрібній тобі якості. Це велика проблема, особливо для машин, які вони рідко бачать. Октавію поремонтувати з Passatом і BMW в 46-му кузові у них немає ніякої проблеми. У них тут і на розбірках, і на розвалинах купу запчастин. Що попало ставлять, і воно собі якось їздить. Вони не переймаються, потім продають в Україну. То якщо казати про японські машини, про старі машини, Нісани, Тойоти, Хонди, то це справді проблема, тому що вони мало того, що ніколи не бачили такі машини, вони не уявляють, які саме запчастини краще ходять, які гірше. До прикладу, на прилюди, на Хонди, де потрібно ставити шарові 555 фірми, або де потрібно ставити тільки CTR, тому що пальці зрізає, наприклад, і машина може дуже сильно постраждати від того, що ти поставиш просто не того виробника, не кажучи вже про оригінал, який вони тут ніде не зможуть дістати. І таких ситуацій багато, де ти сам хочеш вибирати запчастини, а при тому, що вони не хочуть, щоб ти контролював цей процес, вони ще й не хочуть, щоб ти приїжджав зі своїми запчастинами до них. Це велика проблема, з якою ви обов'язково стикнетеся, якщо ви приїдете своєю машиною до Словаччини.
Такий от був випуск. Ми вам розповіли про Strbske Pleso взимку. Чи цікаво покататися, чи ні, перевіримо на власному досвіді трохи пізніше, коли приїдемо сюди вже, власне, з лижами. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього курорту, чи хотіли б ви тут покататися, і що ви думаєте з приводу інформації, яку я вам розповів про Словаччину. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково лишіть в коментарях, я все читаю, на все відповідаю. І до нових зустрічей. О, потяг їде. От якраз якщо переведеш. От, мабуть, вже вліво тобі доведеться переводити. Чи видно? Не дуже видно. Ну, коротше, біля нас їхав потяг.
Угу.
Ну, а ми потихеньку повземо вниз. Дорога насправді дуже непогана, асфальт майже скрізь. Посипано точно, як мінімум гравієм, як максимум сіллю з пісочком. Всі без проблем заїжджають, з'їжджають, і навіть такі невисокі передньоприводні машини, як в нас, також без проблем задерлися аж так високо в гори. Все, до нових зустрічей в нових роликах. Всім хай щастить!